Зима в Дорнеї завжди починалася тихо. Спершу зникав сміх у підворіттях, потім стишувався шум ринків, а далі місто згорталось в кам'яну мовчанку, ніби в свій саван. Ліхтарі гойдались на вітрі, відкидаючи жовті кола на бруківку. І в кожному цьому світлі було видно, скільки тут пам'яті і скільки забуття. Старець ішов повільно, наче кожен його крок мав вагу. На ньому тонка свита, шапчина, зношене взуття. Руки тремтіли від холоду, але рухались впевнено, як у того, хто давно не боїться морозу. Він ішов знайомими вулицями, які вже не впізнавав. Ті самі камені, але інше життя. Дорней був столицею не тільки влади, а й звички виживати. Та цього року навіть звичка зламалася. У вузькому провулку, де колись сушили білизну над каналом, він побачив хлопця, років 11, худого, з обвітреним обличчям і великими наляканими очима. Той сидів, обійнявши коліна, і тремтів, аж тінь від нього коливалась на стіні. Старець зупинився, подивився уважно. Його погляд був не просто співчуттям. Скоріше спробуй порахувати, скільки в цьому малому ще залишилося життя. Холодно, сказав він.
Трохи.
Відповів хлопець, не підводячи очей. Трохи – це слово багатих. Замерзають завжди не трохи.
Я не багатий.
Бачу, як тебе звати, дитино?
Ніяк.
Старець кивнув, наче почув істину, потім сів поруч, щоб не стояти над ним. У Дорнеї давно перестали давати імена тим, у кого немає дому, сказав він. Ім'я – це ключ, а коли дверей немає, то навіщо ключ?
А вам навіщо питати?
Щоб не пройти повз. Хлопець підвів очі. Вони були великі й насторожені, як у тих, хто вже не чекає добра.
Ви ж підете?
Сказав він.
Усі йдуть.
Так, дитино, я піду, але не зараз. Вітер просвистів між дахами, десь далеко пробив годинник, глухо на півтону нижче, ніж треба. Колись він бив точно, тепер у Дорнеї все відставало, навіть час. Ти з якого боку? Спитав старець.
Я точно не пам'ятаю назви вулиці, але з того, де канали смердять восени, де люди носять воду і продають її тобі.
Південні слободи.
Там учаться двом речам – мовчанці й честі, але перше з'їдає друге.
Чому ви тут?
Тому що я, так як і ти, опинився на вулиці. Десь у глибині вулиці хтось гупнув дверима, і луна відбилася холодом. Де твої батьки?
Померли.
Від чого? Хлопець просто промовчав. Старий кивнув. Він розумів, у Дорнеї не треба було пояснювати, від чого люди помирають.
Тут холодно.
Сказав хлопець.
Усе місто холодне, навіть удень. Колись було тепліше тут.
Було, але потім люди почали гріти лише себе, і все навколо вистигло. Їв щось?
Ні.
Старий дістав із кишені шматок чорного хліба, зломив навпіл. На. Хлопець спершу не повірив, але взяв. Їв повільно, як той, хто боїться, що хліб зникне. Хлопчик замовк, жуючи сухий хліб.
Ви теж самі.
Так.
І вам не страшно?
Було колись, тепер вже ні.
Чому?
Бо вже нема що втрачати. Хлопець подивився на нього довше, потім спитав.
А навіщо мені жити, якщо все одно помру?
Бо живі ще можуть говорити, а мертві ні.
І що з того?
Іноді слова доходять до тих, хто їх не чує.
А якщо не доходять?
Тоді ми просто замовкаємо навіки. Хлопчик опустив голову на коліна.
Мені хочеться спати.
Не спи, малий, якщо заснеш, не прокинешся.
А якщо мені вже все одно?
Старий мовчав, потім зняв свою свитку, накрив хлопця. Ти не один, хоч на цю ніч не один.
А завтра
Прошепотів хлопчик. А завтра може бути трохи тепліше.
ви брешете.
Може бути, але поки ти це сказав, ти ще живий. Хлопець усміхнувся майже непомітно.
Ви дивні.
Старість – це коли дивним бути вже не страшно. Хлопчик повільно прикрив очі. Дихання стало тихішим.
Якщо я помру, ви запам'ятаєте мене.
Так, я думаю, так.
Як?
Назву тебе, сказав старий. Хочеш ім'я?
Хочу.
Нехай буде Аріна. Так звали мого сина.
Арін, дякую.
Прошепотів хлопчик.
Тепер я не зовсім ніхто.
Хлопчик раптом перестав тремтіти, дихання збилось, погляд зблиснув і пішов кудись повз старого. Так дивляться ті, хто вже на півдорозі.
Мамо,
Прошепотів він.
ти тут?
Вуста майже не рухались.
Ти не змерз?
Тихий ніжний голос, ніби зі спогадів.
Ні, тепло. Ти пахнеш хлібом. Я з тобою.
Мати поклала долоню на його чоло у тому місці, де боліло.
Спи. Ти не злишся, що я так довго йшов. Ні, синку. Ти зробив усе, що міг. Я хочу додому. Ми вже йдемо, сину.
Його пальці ледь стиснули старцеву руку і розслабилися. Губи хлопця ледь посміхнулися.
Тепер не холодно,
Прошепотів він.
і не страшно.
І стих. Старий сидів поруч ще довго. Потім поклав долоню йому на чоло. Тіло було легке, як попіл після вогню. Він не плакав, лише вдихав холод і думав. Дорней, столиця могутньої держави Аларія. Ти гниєш із середини, ділячи людей на касти, безіменні. Якщо вони не мають господаря, вони довго не живуть. Вони помирають на вулиці, голодні, мов пси. Їх викидають у яму, як сміття. А ти, столице, мовчиш, бо твій камінь тепліший за твоїх людей. Він дивився на хлопця, маленького, чужого, але тепер уже близького. Може, якби хтось покликав тебе раніше по імені, ти б жив. Але в цьому місті навіть імена мають ціну. Старий піднявся, Спина боліла, ноги не слухались, але він стояв. Востаннє глянув на малого. Спи, сину, тепер ти не безіменний. І пішов, не озираючись. Місто спало, а на вулиці лежало тіло хлопця, укрите снігом, мов тиша, що впала на совість цілого народу.